Знайти для кожної дитини-сироти благодійників, які підтримуватимуть, допомагатимуть закривати фінансові потреби та створювати умови для кращого майбутнього. Така мета благодійної платформи «Дітям наших захисників». Проєкт заснувала авіакомпанія «Українські вертольоти» у партнерстві з Міністерством у справах ветеранів та Міжнародної торгової палати ICC Ukraine.
Наша авіакомпанія, власне, надає таку підтримку дітям-сиротам Києва і Київської області. І ми щомісячно підтримуємо дітей, надаємо їм фінансову допомогу, також створюємо для них різноманітні івенти, водимо їх в музеї, в театри, для того, щоб приділяти увагу таким діткам. Наша авіакомпанія, власне, кожній дитині перераховує щомісячно 10 тисяч гривень кожному.
Проєкт «Дітям наших захисників» розширює географію. На Буковині шукають благодійників, які стануть чарівниками для дітей-сиріт. Щоб залучити місцевий бізнес до ініціативи, авіакомпанія спільно з Чернівецькою обласною військовою адміністрацією зібрала підприємців для обговорення механізмів допомоги.
Я переконаний, що така платформа дуже важлива, надважлива. Чому? Це окремий мотиваційний аспект. Аспект для воїнів, побратимів, коли розуміють, що в тилу дбають про дітей загиблого побратима. Це окремий елемент мотивації. І воно діє тільки позитивно. Тому і в плані опіки для дітей, і в плані мотивації, та й взагалі в плані згуртування суспільства.
Ми зібрали в стінах представників бізнесу. Я вважаю, що це неймовірна благородна ініціатива, яка дасть в подальшому результат. Ця платформа, яку було сьогодні представлено, вона направлена на допомогу дітям героїв, дітям загиблих наших захисників. Я вважаю, що це неймовірно потужна програма, і завдяки ній ми обов'язково зробимо по максимуму. І так само це якраз той випадок, коли держава, бізнес та громади об'єднуються у одній спільній цілі.
Підприємці можуть підтримувати дітей у різний спосіб, надавати адресну щомісячну допомогу, співпрацювати з благодійними фондами, дарувати сертифікати на іграшки, одяг, книги та інші речі, а ще перераховувати кошти опікунам за умовами фотозвітів.
Це надзвичайно важливо, тому що ми зараз боремося за свою країну, а потім дійсно треба буде комусь її відновлювати. І ті 26 дітей, які зараз втратили батьків, вони мусять бути підтримані. І, власне, клуб підприємців Буковини, в який входить 31 підприємець, власники бізнесу, які сумлінно сплачують податки, завжди займалися благодійною меценатською діяльністю. Я впевнена, що вони підтримують цю ініціативу хорошу і Діти, які цього потребують, отримають допомогу.
Те, як ми піклуємося про дітей сьогодні, визначає їхнє майбутнє, а отже, і майбутнє України. І щоб воно було щасливим і успішним, необхідно діяти вже зараз. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк, новини C4.